Нагальні питання життєдіяльності міста розглядалися під час планової апаратної наради, роботу якої очолив міський голова Віталій Граждан за участі заступника Андрія Криштопова та секретаря міської ради Олександра Скалозуба, з залученням керівників департаментів, служб, управлінь та комунальних підприємств міста. Під час наради міський голова акцентував увагу присутніх керівників, розпорядників коштів на питаннях економії коштів, ресурсів, адже після змін щодо перерозподілу П Д Ф О відчувається брак коштів в місцевих бюджетах багатьох громад, і наша не виняток. А завдань перед міською владою стоїть багато, і найгострішими залишаються питання безпеки освітнього процесу і модернізації медичної галузі.
Чтобы четвертую школу э, реализовать укрытие, реализовать проект, губернатор попросил десять процентов софинансирования. Где их взять? Укрытие надо делать, ангиограф нам нужно поставить. Вы доедете до Одессы, если будет инфаркт или инсульт? Не доедете. Практически восемьдесят процентов людей не доезжает и умирает. Что нужно сделать? Нужно у нас поставить ангиограф, который будет спасать жизни. Нам же здесь. Надо экономить деньги. Нужно приводить и находить решения. Хотя они сейчас там очень такие и непростые, они очень сложные решения. Потому что, допустим, запустить пятую школу, то сейчас надо тоже какое-то неординарное решение этих проектантов, конструкторов, которые придумают, как сделать эти усиления, все эти бетонные конструкции внутри, чтобы потом МЧСники подписали эти акты, чтобы это было безопасно. Очень важно. Вот эти процессы, которые мы должны проводить и идти дальше. Сложные процессы, самые сложные в громаде.
Комунальні підприємства працюють в штатному режимі, доповіли керівники. Опалювальний сезон завершено, повідомив Михайло Велканов. А далі підготовка систем до наступного.
Газовики пломбируют котлы, акты составляют, трассовики гидравлят трассы на двенадцать килограмм. Приступаем к ремонтным работам, подготовке.
Максим Мозиренко поінформував, що спеціалісти Білгород-Дністровського водоканала
Виконують роботи аварійні на К Н С тринадцять. Там у нас залява, коли були дощі, залява електрочастини. Зараз все перебрали, сьогодні будуть монтувати. Також е, поривів немає, води у нас хватає. Е, такі текущі е, роботи це по каналізації. Ну, є там заявки чотири.
Працівники комунального підприємства Ж О один і далі усувають наслідки негоди щодо ремонту покрівель дахів. З двадцяти заявок опрацьовано вже дванадцять, зазначив Станіслав Єшков. Системи опалення багатоповерхових будинків пломбуються. К П змінює контактні телефони на мобільні для зручності абонентів. Пізніше поінформують про це. Триває робота з боржниками.
Спеціалістами міського центру благоустрія, а саме дорожньою службою, ведуться поточні роботи по ремонту дорожнього покриття за технологією холодного асфальту. Після дощу ведеться грейдерування вулиць ґрунтовим покриттям. До кінця тижня планується завершити процес забезпечення дровами малозахищених верств населення, повідомив Андрій Кузнєцов. Віталій Граждан дав доручення щодня займатися поточним ремонтом доріг, поки це дозволяє погода.
Каждый день на объекте все заделывают. Э, У нас сейчас э, ситуация такая, что нет у нас возможности делать капитальный ремонт.
Щодня і безперебійно виходить на маршрути по вивезенню твердих побутових відходів спецтехніка комунального підприємства «Автотранссервіс», зачищаючи сміттєві майданчики. За графіком здійснюється і подворовий вивіз сміття, поінформував В'ячеслав Ганчурін. Робочі бригади займаються облаштуванням та поточним ремонтом сміттєвих майданчиків для доступності спецтехніки. Триває робота і з облаштування території міського ринку.
Стройгруппа займется фасадом туалета, забора і ворот на вулиці Першотравневій, а прибиральники почнуть побілку дерев та столбов поки на нашій території, закріпленої за підприємством.
Щодо звернень, які надходять від громадян на єдину електронну базу контакт-центра, то вони опрацьовуються в визначені законодавством терміни. При цьому зміст самих звернень повинен бути коректним, а не так, що вели ремонтні роботи водомережі біля свого подвір'я, зняли дорожнє полотно, а відновлення вимагають від міських служб. В технічних умовах проведення таких робіт це чітко прописується, зауважив Віталій Граждан. Тому законних підстав вимагати цього заявник не має. Під час наради підведені підсумки роботи комунальних підприємств за минулий тиждень та визначені плани на поточний. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.